Оновлювати чи не оновлювати дані, адже часу залишилося дуже мало. Таке питання ставлять щодня. Здається, у багатьох українських родинах на сімейних нарадах це питання номер один. Давайте поміркуємо, зважимо всі ризики і порахуємо наслідки. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Наталією Кухтою та командою 7eminar. Якщо не оновити дані до сімнадцятого липня, то це ризик адміністративного штрафу на суму двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Наступний крок. Вас може затримати поліція і доставити до Т Ц К. Тобто цей кошмарний сон про затримання на вулиці, бусик і доставку до Т Ц К стає реальністю. Як ви розумієте, в Т Ц К вам точно вручать повістку на В Л К. Отже, буде штраф за неоновлення даних і повістка на В Л К. Якщо ви не виходите з дому і не потрапляєте на очі поліції, тоді в такому випадку після сімнадцятого липня вам можуть направити повістку за адресою місця реєстрації, і ця повістка буде вважатися врученою, навіть якщо ви не отримаєте її на пошті. Що виходить? Не оновили дані, штраф до двадцять п'ять тисяч п'ятсот, все одно прийде повістка. Неявка за повісткою, знову штраф двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Не бачимо плюсів цього варіанту, адже ризик отримати повістку такий самий, як і для тих, хто оновить дані. Різниця лише в тому, куди відправлять таку повістку. Тепер про тих, хто вирішив вчасно оновити дані. Якщо оновити дані до сімнадцятого липня, що буде далі? Як мінімум, ви можете спокійно пересуватися по вулиці. Вас не затримують, не посадять в бусик і не доставлять примусово в Т Ц К. Звісно, що зловживання бувають, але ризики після оновлення даних набагато менші. Чи можуть надіслати повістку поштою після оновлення? Так, можуть. Але вирогідність така сама, як і при неоновленні даних. Різниця лише в тому, що вам надішлють повістку на адресу, яку ви зазначили при оновленні даних. А тим, хто не оновив, за адресою місця реєстрації. Оновили ви чи не оновили дані, результат один – це можливість отримати повістку. Причому така повістка буде врученою навіть якщо ви не підете на пошту чи просто відмовитесь її отримати. Проте ви економите від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, адже не буде порушення, не буде штрафу. Крім того, вас не затримують на вулиці і не відвезуть до Т Ц К. Якщо ж ви вирішили все ж таки оновити дані, то це можна зробити без відвідування Т Ц К через ЦНАП чи електронний кабінет в застосунку Резерв+. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання ви знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.